Доброго вечора всім. Думала знімати чи ні. Ну, все-таки знімаю. Сьогодні неділя, свято, і от такий собі я подарунок зробила. Були ми сьогодні в Харкові. На електрички їхати до Харкова 2,5-3 часа. І отак ми сьогодні покаталися, були на центральному ринку. Там є таке містечко, де продаються рослини. Я ж мріяла туди вже давно попасти. Ось що я купила, зараз покажу. Це ось у первої жіночки ось такий дельфініум. Він необикновенний, він низькорослий. Вона сказала, що це він такий, як карликовий. Ну, по ньому видно ось і квіточки, як звичайні, а листячко яке дрібне. Оце стаканчик 50 гривень. А рядом оце очіток, навірно, Мідендорфа. Він у всіх є, у мене немає. От мені його схотілося, теж 50 гривень. Ось така гвоздичка, цвіт який гарний. 25 гривень. Ось зараз знімаю і пахне, пахне. Дуже красиво. А ось які два. Ну як можна було їх не купити? Традисканції. В неї листячко таке, ви бачите, яке як волохатеньке, наче такі волосинки. І квіточка там ще. І так вони розположені цікаво. Тут такий зелененький, а цей ось червоний. Ну, це кімнатні вони. Оцей червоний 40 гривень, цей 50. А ось гляньте, яка астра. Вона як то, вона голубіша, в телефоні вона більш розовою здається. Як то вона голуба насправді. І теж вона яка то така незвична. Вона не показує серединку, так як звичайні астри, сінтябринки. І самі от гілочки у неї такі насичено зелені. Оце цей кущик 100 гривень.
Просила її уступити, ну вона казала ні. Не погодилась, ну, купила. Здався він мені якимсь красивим, незвичайним. Ну і колеус. Колеуси — це ж любов моя. Ось вони в мене різні є, ну такого ще не було. Оцей купила ось за 25 гривень. Ну, це все таке добро на 300 там із чимось гривень. Ну, я думаю, в честь праздника можна собі такий подарунок було устроїти. Ну, на цьому і все. Всіх зі святом, з проходящим. Всім доброго настрою вже на вечір. І до побачення.